Прокидаєтесь вночі, щоб сходити в туалет, а потім не можете заснути? Так от, це не ваш сечовий міхур, це ваші гормони вам сигналять. Уявіть, ніч – це час відпочинку для всього організму, включаючи надниркові залози. Але якщо ви живете в хронічному стресі або ваш режим дня збитий, їхній природний графік ламається. І вночі, замість того, щоб спати, вони раптово викидають кортизол – гормон, який мав бути вашим будильником вранці. Ось цей викид гормону стресу і є справжньою причиною вашого пробудження. Тіло просто помилково тлумачить його як сигнал «прокидайся і дій». Наслідки ви відчуваєте вже зранку. Якщо кортизол витратили вночі, то на ранок його запас виявляється нижчим. Звідси почуття розбитості, важке підняття з ліжка, відсутність енергії та мотивації на початку дня. Виходить замкнуте коло. Нічний стрес, денна втома, ще більший стрес. Що робити? Три кроки, які працюють у 80% випадків. Перше – це магній на ніч. Це не вітамін, а мінерал-релаксант для нервової системи. Він каже мозку: заспокойся, небезпеки нема. Приймайте саме ввечері. Друге правило – закінчуйте вживати їжу за 3-4 години до сну. Ваше травлення не повинно працювати в нічну зміну. Третє правило – сухий закон після 20:00. Різко обмежте будь-яке пиття за 1,5-2 години до сну. Це дасть ниркам час обробити рідину ще до того, як ви ляжете. Якщо нічне пробудження стало для вас регулярним, це серйозний сигнал перевірити наднирники. Вони ваш внутрішній акумулятор. Особисто магній ввечері – моє правило номер один для якісного сну. Це забезпечує глибокий сон без пробуджень і спокійний бадьорий ранок. Важливо, магній буває різний: цитрат, бісгліцинат, малат. Одна форма допомагає заснути, інша – зняти м'язову напругу. Якщо ви хочете зрозуміти, який магній пити саме вам, отримати рекомендації по дозуванню, розірвати це коло нічних пробуджень, напишіть мені в особисті повідомлення слово «сон». Я допоможу підібрати рішення, виходячи з ваших симптомів. Ставте лайк, якщо було корисно, і підписуйтесь. Ваш глибокий сон – це основа гормонального здоров'я та енергії на весь день.